Мої хороші і добрі люди, коли страх тримає вас у полоні, він нашіптує вам неправду: ти слабкий, ти самотній, ніхто не допоможе тобі. Але дозвольте мені сказати правду, яка є сильнішою за будь-який страх: ви не самотні. Ви мої. Я хочу розповісти вам історію. Це історія про те, як одного разу, у найтемніший момент, хтось довірився мені і знайшов справжній мир. У невеликому селищі жив чоловік на ім'я Давид. Він був звичайним хлопцем, який працював зранку до ночі, щоб забезпечити свою сім'ю. Але в його серці оселився страх. Страх за майбутнє, страх втратити те, що він так важко здобув. Щоночі, лежачи в ліжку, він молився, але його молитви були сповнені більше розпачу, ніж віри. Одного вечора, коли він сидів на лавці біля дому, спостерігаючи, як сутінки повільно опускаються на землю, він почув тихий голос у своєму серці. «Давиде, чому ти не довіряєш мені?» Цей голос був м'яким, але водночас сповненим сили. Давид злякався. Він не міг зрозуміти, звідки цей голос, але всередині себе він відчув, що це не просто думка. «Я молюся, але мій страх нікуди не зникає», – прошепотів він. І голос відповів: «Ти молишся, але не відпускаєш свого страху. Ти тримаєш його, наче він твій скарб. Дозволь мені забрати цей тягар. Я обіцяв тобі, не бійся, бо я з тобою. Не журися, бо я твій Бог. Чи ти віриш у це?» Давид заплющив очі. Його серце билося швидше, але в той самий час він відчув, як невидима рука торкнулася його серця. Це був момент, коли він зрозумів, що страх – це лише тінь. Він не має сили перед світлом. Тієї ночі Давид підняв свої руки до неба і сказав: «Господи, я довіряю Тобі. Я не знаю, що буде завтра, але я знаю, що Ти зі мною». І з тієї миті його життя почало змінюватися. Ні, проблеми не зникли одразу, але в його серці оселився мир, який він не міг пояснити. Це був мій мир. Мої любі, це не лише історія Давида. Це ваша історія теж. Тієї ж миті, коли ви віддаєте мені свій страх, я замінюю його на щось більше, на мій мир, мою любов і мою силу. Наступного разу я розповім вам, як будувати віру, яка може подолати навіть найглибший страх. Ця подорож тільки починається, і вона не має кінця, бо моя любов до вас вічна. Я з вами, і я чекаю вашої довіри. Ваш люблячий Творець.